шість та сім положення про постійні комісії Обухівської міської ради восьмого
Вона йшла іменно на цю посаду.
Ніночка Івановна, присаджуйтесь.
скликання. Прийняли пропозицію про порядок ведення засідання постійної комісії в частині зачитувати питання порядку денного перед їх безпосереднім розглядом.
Ну, давайте я.
Відповідно до статей сорок сім та сімдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою законного просторового планування території, яке визначає обмеження щодо використання земельних ділянок та пов'язане зі стратегією розвитку територіальної громади, а також для максимально ефективного використання земельних ресурсів Обухівської об'єднаної територіальної громади Обухівського району, ми створили тимчасову робочу групу і розглянемо інформацію за результатами роботи робочої групи. Питання про затвердження положення про земельний відділ виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області.
Минулий раз у нас був спор з юристами на рахунок того, що вести облік земельних ділянок. Я пояснювала, що облік всіх земельних ділянок ми фізично не можемо вести, у нас для цього є Держгеокадастр. Ми домовилися, що ми, ми його і ведемо в форматі Excel, облік земельних ділянок, які передані в оренду. Ми зараз змінили пункт два один чотири. Вони додали постійне користування. Наголошу, що постійне користування у нас також немає всіх даних по державних актах, які видані в постійне користування, тому що села нам їх не попередавали.
Що треба зробити для того, щоб села вам попередавали?
Ми, ну, просто в селах теж ми з ними зараз проведемо бесіду, але в них просто нема.
Ну, це ж кадр інвентаризації і все.
Дивіться, Ірина Анатоліївна, державні акти на постійне користування видавалися в період дев'яносто першого року, переважно до дев'яносто сьомого. Там далі до дві тисячі другого частково вони видавались, але вже була там, ну, не так екземпляр.
Ні, я, я вибачаюсь, це зрозуміло.
Другий екземпляр зберігався в Держгеокадастрі.
Ви скажіть, які рекомендації? Які рекомендації ваші?
Зараз ми домовилися з юристами, ми напишемо лист в Держгеокадастр з пропозицією передати нам хоча б копії всіх договорів, договорів державних актів на постійне користування земельними ділянками, які перебувають в нашій територіальній громаді. Також напишемо це все старосту. Вдруг ну, у них десь по сейфах воно завалялось, також, щоб вони передали. Поки так. На рахунок фінансового управління. Мені, поки ми були на обіді, давайте вирішимо це питання так. Ми будемо раз в місяць надавати повністю фінансовому управлінню повністю перелік всіх договорів оренди. Вони нам будуть закидати сплату по цих договорах оренди. Так, ну по-іншому ми не можемо, у нас нема доступу до цього і Будемо дивитись. У мене більш ніякої пропозиції немає.
Ми можемо вам надавати лише надходження коштів.
А, ну, лічно приходять оплачувати.
Ну то ти не кажи, що договора, тому що договора не буде. От у мене, ми працюємо у системі фінанси, так? Це логіка, які йде надходження. А саме нарахування, які у мене немає цього.
Можна я скажу?
І, ну, давай я скажу, потім вислухаєш мене. І от є, я сьогодні спеціально взяла, це довідка рух коштів. От за місяць у мене проблем немає надати рух коштів, які надійшли. Ви розбираєтесь по програмах. Вообще, відповідно до бюджетного кодексу, стаття сімдесят вісім, органи стягнення повинні вести облік і надавати нам дані щодо надходження коштів. Але ми знаємо, що податківці цього робити не будуть. І за місцевими бюджетами, ще за державним бюджетом, вони контролюють надходження П Д В, там таке все. А от місцеві бюджети це ні. І тому три роки назад увели додаткову одиницю в земельний відділ. На цю посаду прийшла Оксана, пані Оксана. І вона повинна була вести оці договора. Так, Оксана?
Щас, я щас да, так, так.
Я ж нічого не кажу. Ні, я правильно говорю? Правильно. Те, що саме надходження, ми це ніколи не було, що ми не надамо чи не зробимо. Було від у нас, що ми не дамо.
Ми працюємо.
Да, від, е, ми це надаємо тільки, коли вже нам перейшла ця програма «Логіка». Бо раніше ми не мали навіть цих надходжень до двадцятого року. двадцятий рік у нас випадає. А коли вже в нас запрацювала ця програма «Місцеві бюджети Логіка», і ми можемо витягнути із неї самі надходження, ми це надаємо як юридичному відділу, так і земельному. Хто звертається до нас по сплаті, ми ці дані надаємо. І я не відказуюся, що це фінансове управління буде й робити. Є ще постанова сто шість, яка закріплює, і якщо уважно всі читають формування бюджету, коли ми робимо, приймаємо бюджет, там дається така довідка, хто за які платежі і що відповідає. Це також фінансове управління при формуванні бюджету затверджується депутатами і роздається. У мене все.
Можна я скажу? Коли я прийшла на роботу, було боржників більше двохсот по орендній платі. На сьогоднішній день їх там, ну, суттєво зменшилось. І в основному це ті боржники, які активно не платять, це переважно забудовники великі, які зараз заморозили своє будівництво. Інша частина, Юристи сидять в судах. Так що робота велася, я не можу сказати. Раз в місяць ми подаємо звітність по укладених договорах, податково, все як має бути. Ніна Іванівна, ми не гуляємо.
Я не сказала, я ж...
Так, ми йдемо не в ту
Ні, ні, да, да.
Да, Оксана, я ж не сказала, що ти там
сторону, чесно кажучи.
Дивіться, в мене є побажання, друзі мої.
робила чи не робила. Я просто сказала, можна я докажу, що е, я сказала, що на цю роботу була введена додаткова одиниця. Я не сказала там, хто що робить, як, це не мої повноваження.
От дивіться, в мене є конкретна пропозиція. От слухаючи, там одні говорять одне, другі друге, третє, третє. От в мене є конкретна пропозиція. Вам погодиться з нею або не погодиться, але я думаю, що це повинно бути так. Оксано, вам треба закупити програму, яку треба для цього.
Да, согласна.
Я впевнена, що вона є, ця програма. Раз у вас є посадова особа, одиниця, значить ви, я так розумію, от як по-простому, це повинна бути таблиця, ось орендарі,
Є. Да. Є Д Р П О.
да, ось ось скільки вони повинні сплачувати, ось кінцевий те- термін, коли вони повинні там сплатити, чи в них є борг.
Так.
І ви тоді будете дивитися і будете бачити, що цей орендар, наприклад, у нього закінчується термін договору оренди, він там не платить взагалі борги, значить ми йому потім не продовжуємо або ми продовжуємо. Ну,
Добре, я проаналізую, яку треба
Друзі.
давайте ми
А
програму.
зробимо таку, купимо таку програму.
це дуже, дуже правильно. І дивіться, по, якщо буде програма, в Є Д Р П О вноситься, так?
Ні, ні, зараз це, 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 я вибачаюсь, Ніна Іванівна.
І коли ми будемо надавати на
Нам треба, щоб
Проплату
проплату в електронному вигляді тобі, так?
Друзі.
будете вносити.
Воно по Д Р П О буде розносити на платежі.
Так.
Ви ставите нарахування, тут щомісячне надходження і баланс виходить, і ви побачите.
Ніна Іванівна, я вибачаюсь, дивіться, у мене тут е, пропозиція, можна сказати, в такому ж форматі, як каже Ірина Анатоліївна, але ще з таким додатковим, е, з додатковим моментом.
Да, будь ласка.
Ми зараз, ну, ви самі подумайте, що ми зараз розглядаємо. Ми на, комі-, на земельній комісії розглядаємо, як два е, відділи управління виконавчого комітету між собою, ну, не можуть дійти відповідної згоди. У мене за-, дуже велике побажання, щоб ви знайшли цей момент порозуміння всі разом, і юридичний відділ в тому числі, і щоб у нас просто не виникало більше таких питань. В технічному форматі ви можете це все зробити без таких моментів.
Які непорозуміння до фінансового управління? Ми що, не додали один хоч раз інформацію чи що?
Дивіться, у нас, ні, ні, почекайте, у нас є, ні, ні, я зараз не кажу, я не кажу конкретно, я не кажу конкретно до фінансового управління, я кажу конкретно, що у нас є велика прогалина в цьому форматі, що ми обсуждаємо, і для того, щоб його, щоб його, цю прогалину устранити, нам також потрібна ваша допомога.
То не скомкуйте так, давайте конкретно називаємо своїми іменами. У земельному відділі.
І ми в технічному
Друге діло
Да.
можемо це все.
допомога, ну не сказати, що немає порозуміння по цьому.
Ніна Івановна, давайте так, підскажіть, яку програму їм можна
І ми Ми технічно це все можемо вирішити.
Я не знаю.
купити.
Ірина Анатольовна, це вона може по
Ну, де можна порадити?
Добре.
своїй галузі.
Я вже консультувалася.
Є така програма?
Ну.
Є програма один С, вона адаптована під наші реалії життя, просто там інша назва, інший розробник.
Скільки вона коштує?
Ціни ще я не узнала.
От давайте узнавайте, яка ціна, і щоб ми вже через місяць на наступну сесію або виділили, або це там.
І все працювало, я уточню.
Согласна я тоді до Ніни Іванівни питання. Знайти джерело і покрити програму. Оце її питання.
От, да.
Все.
Будь ласка.
Ну, я тому що на прошлій засіданні комісії на сьогоднішній день е, спільно з земельним відділом, юридичним відділом розроблена кінцева е, по текст е, положення про земельний відділ.
А?
Він відповідає е, чинному законодавству і те, що повинні робити е, земельний відділ. У нас зауважень з приводу цього немає. І тому я вважаю, що це вже ці співпраця між хто кому яку інформацію повинен надавати, ну це вже не є розгляд цієї комісії, це ми можемо сісти і
Ви втрьох
Я про що і кажу.
це.
Я про що, я про що і кажу.
можете сісти і вияснити.
Добре, є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утрималось. Рішення прийнято.
Все. Дякую за порозуміння.
Все, дякую. Про погодження створення ландшафтного заказника місцевого значення лісостеповий КТ на землях комунальної власності Обухівської міської ради Київської області загальною площею півтора гектара на схилі по вулиці Івана Франка, місто Обухів Київської області.
А де воно?
Ні?
Давайте я доповім.
Ну давайте.
А де дівся?
Та я тільки що ж його бачив.
Ну, тут був. Візьміть це рішення.
Щас, давайте тоді відкладемо і краще.
Добре.
Да, щас тоді відкладу.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території в межах проектних вулиць шістдесят п'ять сімдесят шість села Нещерів Обухівського району Київської області.
Я не буду багато давати інформації, я вам на наступному засіданні теж доповідав. Мета одна – уточнити параметри забудови. Ще раз хотів би наголосити, щоб ви зрозуміли. Генеральний план там поєднаний з детальним планом. Ну, ця, ця територія для того, щоб далі вона розбудовувалась і для отримання містобудівних умов і обмежень треба уточнити позиції генерального плану.
Внесено рішення.
Тому прохання підтримати даний проект рішення.
Як немає.
Якщо є питання, дам відповідь.
Є запитання, зауваження до проекту рішення? Є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую за підтримку.
Так, питання.
Марченко вона.
Про затвердження Марченко Миколі Сергійовичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль цілих двадцять три шістдесят дев'ять десятитисячних га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
І оце рішення, подивіться. Я візьміть оце рішення. Нема. Це я.
Адреса вулиця Нижні Солонці, шістдесят сім, село Григорівка, Обухівського району Київської області. Там була якась накладка,
Там е, староста наш просив, щоб ми поки він прийде, потім щось скаже.
Він прийшов. Він сказав, що буде на сесії, але немає.
Не можу вам сказати, що воно. Ну, там була накладка на сусідню земельну ділянку, ну дивіться, якщо сусід підписав, значить він в курсі, що там накладка.
А там накладка на сусідню земельну ділянку. Що, а де він підписав?
Ось у нас акт встановлення меж.
Ну я би так не ризикувала, бо там велика накладка.
Акт встановлення меж.
Давайте утримаємося, а тоді, якщо може, зберемося перед сесією.
А там тут, тут на цьому, дивіться, він підписав відомості про встановлені визначені межі. Тут ніде не показано, що накладка є на його земельну ділянку.
Ну і тим більше, що він казав, що він прийде, вияснить, і не прийшов. Як ми зараз завтра голосуємо і потім що будемо?
Є, є запитання, зауваження, є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримався. Думаю, до сесії.
Положення. Шість.
Голуб.
Щас, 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 я вийду.
двадцять три.
Про надання Голуб Ніні Георгіївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди орієнтовної площі нуль цілих нуль нуль двадцять два га, вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиці Каштанова, район будинку шістнадцять, місто Обухів, Київської області.
Ніна Георгіївна присутня.
Присутні?
У вас були борги, так?
Давайте, у вас там був борг, ви мали принести проплачену квитанцію.
Там е, боргу немає, там просто вони не дали пр- ну, правильний рахунок і зараз будуть, ну, дали всі туди квитанції їм, і в і в цьому налогові вони перенесуть.
А коли вони принесли?
Ну, і вчора тільки все це порішалося. Дали мені не- не- невірний рахунок, і в мене там, да, в мене там десять, е, десять двісті з чим-то переплата.
І ви платили не на вірний рахунок. А, а коли у вас договір оренди закінчився?
Е, По, по цьому приміщенню він е, закінчився у двадцять другому році.
У двадцять другому. І ви за ці три роки платили?
Не платила за ці три роки.
Не платили, так?
Ну, а вже сплатили за них?
Ні, я сплатила за Київську сто тринадцять А.
А за цей сплатили?
Ну, а за це я сплачу, тому що я ж, ну, мене там воно пішло по спадщині в мене і е, нотаріально не, не записали щось там, не знаю. Я ще буду земельні ви.
Ну, до четверга ви сплатите?
Да, я сплачу, я яку суму я сплачу.
До цього четверга, тобто завтра ви сплатите.
Да, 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 да.
Добре, є запитання, зауваження до проекту рішення? Є пропозиція на голосування? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Тільки ми вас дуже просимо, щоб ви розібралися в цьому з.
Хорошо, да, да, да. Я була в налоговій, просто
Так, давайте повернемося вже про погодження створення ландшафтного заказника місцевого лісу значення лісостеповий екотон на землях комунальної власності Обухівської міської ради Київської області.
Так, і голуб два питання.
Зага... А, ну вже давайте.
двадцять сьоме.
Загальною площею один і п'ять га на схилі по вулиці Івана Франка, місто Обухів Київської області. Будь ласка.
До нас надійшло, <clears throat> надійшов лист Департаменту екології і природних ресурсів Київської обласної адміністрації про створення ландшафтного заказника на землях комунальної власності в районі вулиці Франка, це схил. Е, До листа додано було наукове обґрунтування і висновки там інституту.
Ага.
Загальна площа заказника півтора гектара.
Дивіться, ну ви були на погоджувальній раді і відповідно до цього, ну, є така пропозиція стосовно рекомендації даного органу якраз і включити питання стосовно створення такого пар-, більш паркового, паркової зони. Щоб можна, щоб люди могли там використовувати цю територію, відпочивати на ній, лавочки, гуляти, все таке. Добре? Так. Є запитання, зауваження? Є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення не прийнято. Ще. Будь ласка. Так. Давайте далі по порядку денному.
двадцять сьоме голуб. А двадцять четверте? двадцять чотири наші. Ні, ну людина вже.
Ну, давайте вже відпустимо людину. Про укладання з Голуб Ніною Георгіївною договору оренди землі площі нуль цілих нуль один нуль три десятитисячних га, кадастровий номер, присутній вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль сім для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Київська, сто тринадцять А, місто Обухів, Київська область.
Це ж в мене проплачено.
Це двадцять сьоме питання.
Це все проплачено за двадцять п'ятий рік у мене проплачено. Ну, це ще вже з налогової дадуть мені цей.
Ніна Георгіївна, ми вас дуже просимо проплатити, і там, де...
Ні, в мене це за цей об'єкт, у мене все проплачено і двадцять п'ятий рік, а за то я проплачу
Ну і за той теж подожди.
Добре, добре, добре.
до, до четверга. То ще мені уточниться, мені за два роки треба, за три, так, проплатити?
За три, з двадцять другого по там.
І по...
Добре. Є запитання, зауваження? Є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про укладення з товариством з обмеженою відповідальністю «Зелена гора» договору оренди площі нуль цілих тринадцять п'ятнадцять десятитисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль вісім для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, адреса вулиця Загребля, двадцять один, місто Обухів, Київська область.
Там були у нас питання земельні.
Земельна.
Да. Є запитання, зауваження? Нема присутніх?
Ну,
Підприємств. І ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. Все. Про укладення з Власенком Сергієм Григоровичем договору оренди землі площі нуль цілих нуль п'ять сотих га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль вісім для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування за адресою вулиця Малишка, п'ять А, місто Обухів, Київської області.
ну, присутній орендар. У нього теж договір до двадцять другого року, так?
Як сказати, до двадцять другого.
Проплатили?
Ми все проплачено в декларації податковій за всі роки. За останні, за останні, за останній рік я
І за минулий
Давайте зразу сюди
ходив.
чудесно.
квитанцію.
Так, це у нас Власенко Сергій Григорович.
Заборгованості так точно.
Є запитання, зауваження?
Точно з двадцять другого року платили?
Є?
Як?
Ні, ну так надала ж
Точно з двадцять другого
Так, так, так.
нам
року платили?
Декларації всі вони заповнені
документацію, так?
Ага.
через податкову і, і за останній рік.
Добре.
Надав.
Запитання, зауваження є. Е, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Про укладення з приватним підприємством «Деклар-сервіс», далі П П «Деклар-сервіс», договору оренди землі площі нуль цілих нуль п'ять сорок два десятих тисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль вісім для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Іра, двадцять шосте.
Адреса вулиця Трипільська, сорок чотири дроб три, місто Обухів, Київської області.
двадцять шосте плюс.
двадцять шосте плюс.
Так?
Так.
Да, да, двадцять шосте ми голосували.
Це двадцять восьме.
Що у нас там? Це Деклар-сервіс.
Ніна Георгіївна, ви можете йти. Да, ми вам дякуємо, що ви не сиділи аж до кінця року.
Там просто було питання, що воно розташовано на вулиці Трипільській. Ми вияснили, що воно знаходиться перед Латушею, питання немає.
Це у мене було.
Так.
Перед Блатушею це магазинчик на углу.
Магазинчик такий.
А.
Оце в мене претензія тільки до цього магазинчика. Ну там е, даже хоча б чуть-чуть асфальт такий. Ну такі калюжі, не зайти, ні вийти.
Ну, бачите, там фурами, фурами там.
Це треба благоустрій, щоб... е, Ні, не треба благоустрій.
Да?
Ну, не, нема благоустрою перед магазином, дуже захаращено.
Е, добре, а коли у них закінчиться договір оренди?
дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Ну, можна сказати, почти чесно.
В кінці двадцять четвертого. Є запитання, зауваження? Є пропозиція на голосування? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, оце тридцяте, да, зараз?
Так.
Так, тридцяте.
Про укладення з Нікітіним Костянтином Вячеславовичем договору оренди землі площею нуль цілих нуль один п'ятдесят дев'ять десятих тисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі, адреса вулиця Київська, сто дев'ятнадцять, місто Обухів, Київської області.
Так само договір.
Бачите.
Договір закінчився липень дві тисячі двадцять третього року, так?
Так, так.
двадцять третього, так?
Проплату ми минулий раз говорили, що проплату.
У вас заборгованість.
Через заборгованности не было, мы же через кабинет платим, а в кабинете не...
Ні, ні, я розумію, ну дивіться, коли у вас договір закінчується, то ви якби і не платите.
А,
Ну да.
То, ну, так, по договору оплачено.
ну так, по договору там все было оплачено.
А з двадцять
З двадцять третього.
Ну, ну, з двадцять третього року до двадцять п'ятого року є у
третього
Так, так.
вас невеличка заборгованість.
ви заплатили?
А куда платить ни квитанции, ни...
Так само, ми ж вам дзвонила, вам Оля дзвонила і сказала так само заплатить на той самий
А?
На той самий рахунок.
рахунок. О.
Не казали, що на той самий рахунок.
Ну а як ви з двадцять третього року не платите?
І не і...
В кабинет бухгалтер заходит, нема ничего, нема ничего, да и поехали.
В смысле, ну а договір як?
Що значить нема нічого?
Ні, договір закінчився.
Ну то а як, що не, про- не
А
двадцять третього.
подав?
продлить договор?
Що не подав на продовження договору?
Якісь события в стране, в державі інші,
Зрозуміло.
Ну ви ж е, якби отримуєте дохід, ну чого не заплатить податки?
вони і є, мабуть. Ну так трапилось.
Давайте так, до четверга ви заплатите?
Добре. Да платить на те же
Ні, так це...
Ні, квитанцію нам принесуть.
самые рахунки, куда я платили останній раз.
І квитанції
двадцять.
Якщо вас смущає рахунок, зайдіть, будь ласка, до нас, щоб, щоб точно наверняка ви взяли правильний рахунок.
принесли.
Коли?
Ну зараз там Оля
Зараз зайдіть в
А, можна зараз,
є. Так, зайдіть,
земельний відділ, да.
да? Добре.
вам дадуть рахунок.
І якщо в четвер ми не побачимо ваших квитанцій, то на
Квитанцію.
То побачите, ми не знали, куди платити.
сесії ми не проголосуємо.
Добре. Є запитання, зауваження? Є пропозиція на голосування? Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти?
Але ждемо до сесії квитанції.
Утримався. Рішення прийнято.
Ну,
Завтра вам треба заплатити.
Та ну ладно, добре.
Тепер
Питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки так, номер тисяча тридцять шість від двадцять третього нуль третього дві тисячі шостого року площею нуль сім га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки одинадцять нуль два для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних
Все, да? Дякую. А суми такі, як і були?
Ви зараз зайдете,
будівель і споруд
Там
воно
підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою вулиці Героїв Майдану п'ять, село Григорівка, Обухівського району Київської області.
скажуть.
ТОВ фірма «Дифузія».
Там було зауваження, що відсутні правоустановчі документи на майно, він приніс, я вже все перевірив. Все.
Є запитання, зауваження? Там договір.
яку пішло внесення змін.
А, це внесення змін.
Там уже пішло перенесення.
Договір діючий.
І ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про укладення з Остринською Юлією Вікторівною договору оренди землі площею три цілих сімдесят два чотири десятих тисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, адреса вулиця Шевченка, село Госичівка, Обухівського району Київської області.
Ну, тут була робоча група, Вадим, старости були зауваження. Я не можу нічого сказати. Я не даже.
Немає
Тут три договори, так?
Чотири.
Чотири.
А, три.
Ні, три, три, три.
Три.
Три, вибачте.
Три ділянки.
сорок, сорок один.
Добре. Є запитання, зауваження, є пропозиція на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Я думаю, що Вадим Ірізович до...
А яка тут було взагалі в нього питання, щоб оце і не прийти, і нічого не сказати?
Він не порушив.
Там у нас було питання з приводу сплати, наскільки я пам'ятаю, за...
Які там?
Ні, в них немає, воно,
Ні, ні, це, це нові, це взагалі там
Це
воно
немає.
взагалі нове, у них майно розпайоване, є
Ну, то
Да.
майно.
чи готові ви сплатити за час?
Я думаю, що Вадима Ірізовича ми попросимо на сесію пояснити це питання.
Да, якщо це ми проголосуємо за.
Конечно, конечно.
Вони не платили двадцять років і вони платити далі не будуть двадцять років, розумієте?
То просто питання дав. Там теж не було.
Про укладення з
Якщо ми не проголосуємо.
Ми зробимо відмову, ну і слава Богу.
Остринською Юлією Вікторівною договору оренди землі площею шість цілих дев'яносто три одинадцять десять тисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою вулиця
А що вони не платять за свої суди?
Вони не платять, у них ніколи договору не було.
Шевченка, село Гусачівка, Обухівський район, Київської області. Ставлю на голосування.
Тому
Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято.
десять, шістнадцять, двадцять шість гектарів не платили ці років не було.
Ні, ну так буде ж несправедливо, якщо ми всіх требуємо, щоб вони нам дали, ну, якби
Ні, ну,
Ну так. Да.
ну, дивіться,
оплату за те, а тут нічого. І тим більше староста.
Та вона договору не було.
я свою, я свою ситуацію розкажу. У мене так само. Я, у мене лежить більше десяти відмов від обласного е, земельного агентства.
Угу.
Більше десяти відмов. Тому що в свій час мені прокуратура в інтересах держави, у мене був договір з сільрадою, прокуратура розірвала е, через суд е, в інтересах держави, і я більше десяти років не плачу оренду.
Що чого?
Хоча б жива.
Ні, ну якщо староста прийде, або вони прийдуть на сесію.
І зараз я пода-, я зараз подався, в мене там майно. Якщо ви мені відмовите, я далі не буду платити, тому що в мене немає підстави сплачувати.
Ну, дивіться, ну у нас були зауваження.
Але двадцять шість гектарів, якщо нам бюджет гроші не треба, то давайте ми їм голосувати не будемо. двадцять шість гектарів.
Я, я вибачаюсь, я задав, бо він підходив Ірізович, в нього питання до одної ділянки, якийсь там пісок знаходиться. Він підійшов, бо ми стояли з Сергієм Борисовичем, він каже, скільки часу треба, бо якщо вони заключать договір, чи, ну, щоб той пісок буде їхній. Ну, ми сказали, що ми договір можемо, ми в рішенні ж пишемо, скільки термін підписання договору.
Ми на півроку, шість місяців.
Ми півроку. Це ж ми сказали, що ми, в принципі, можемо, прийнявши рішення, а підписати договір через шість місяців, щоб у нас був час забрати той пісок.
Добре, ми, ми до четверга Вадима Ірізовича почекаємо.
Може, перед сесією.
Да, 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 да. І тоді, можливо, думку змінимо. Питання про укладення з Остринською Юлією Вікторівною договору оренди землі площею шість цілих тридцять вісім дев'яносто дев'ять десятитисячних га, кадастровий номер присутній, вид цільового призначення земельної ділянки нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, адреса вулиця Садова, село Матічівка, Обухівського району, Київської області. Та сама історія. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався.
Про внесення змін до договору оренди землі номер п'ятсот сорок дев'ять від сімнадцятого другого двадцять другого загальною площею десять дев'яносто два дев'яносто сім десятитисячних га, вид цільового призначення земельних ділянок нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, адреса Обухівська територіальна громада, раніше Григорівська сільська рада Обухівського району Київської області, С Г Т Д В «Світанок».
Так, так, так. Я світанок давав. шістнадцять гектарів.
А що ми змінюємо?
Не знаю, це внесення змін до договору.
Ну, це просто під- підняття ставки, да, все, що
Що ми змінюємо?
Внесення змін. Там, по-перше, була Григорівка.
Там ставка не міняється, там всі сводиться.
Ми міняємо внесення ось тут прописано. Да, ставка тут не була.
Мабуть.
Є запитання до голосування?
Це планує.
Є пропозиція на голосування.
Ми приводимо, да, відповідно до чинного законодавства.
Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято.
Все.
Ще там світло.
Так, всі питання нашого порядку денного вичерпані, колеги.
Оксан, ви передзвоніть, пожалуйста, Бірізову і
Дякую вам за увагу, за плідну працю,
Зараз я напишу.
оцим.
за ваш час, який ви потратили на це.
Боже, ми вам як дякуємо,
Віктор Олександрович, телефон
що ви з нами провели цей час.
Я все думав, де я вас раніше бачив, тепер я помню, що
Мабуть, зустрічались, да?
Да, я зустрічав, сто процентів зустрічав.
У мене солдат. У мене дергається глаз, я
Якщо ви ті роки
Я
вже не можу
були, ну, період
наберу, я наберу.
працювати.
е,
Тактичний відділ.
Я вже поняла.
шостий, так, так, то тому я пам'ятаю, що я десь вас раніше бачив, а остальне міг вспомнити де це.
Я нервничаю, вона просто не розумієте як. Я перезвонила в один, я перезвонила у третій.
Ну, думаю, мало ли, десь по земельному полю зустрічали.
Земельний відділ взагалі не знаю. От слова навіть не бачила.
Не пам'ятаю, то думаю, що ще бачив. Ще зустрічалися.
Ні, ми будемо це все вести, але я не зобов'язана.
Все так, земля маленька.
Ні, ще одне.